Отже, я зараз вмикаю демонстрацію. Ви мені скажете, чи видно все.
Так.
Видно, да? Отже, перші дві теми, які ми з вами розберемо, це програми для створення текстових документів і ознайомлення з самим текстовим процесором. Значить, якщо ми пригадаємо, да, то програми для створення текстових документів існують декілька. І в початкових класах ви вивчали як мінімум одну програму, це блокнот. Блокнот, який стоїть у вас на комп'ютері, в якому можна просто відкрити, записати щось, закрити і все. Да? Тобто це є програма для роботи з текстовим документом. Крім цього, існують і онлайнові версії таких програм для роботи з текстовими даними, таких як, наприклад, Google Keep. Google Keep – це додаток, який працює на пристроях Android, да, в смартфоні. Зазвичай вона автоматично там встановлена, але якщо її немає, можна вставити з Play Market. Але це не обов'язково, це такий додаток, як типу, нібито записничок, навіть не записничок, а як стікери, які клеються, на яких можна записати якісь нагадування. Але він працює з текстом, тобто він відкривається, в ньому є текстовий редактор, ви там щось написали, закрили і типу, воно там зберігається. А крім цього, є ще такий додаток, як Google Docs. Оце вже більш потужніша програма, да, для створення, редагування як приватних текстових документів, так і загальнодоступних документів, а також електронних таблиць, презентацій і так далі. І ці документи зберігаються в хмарному сховищі. Тобто ви можете як з комп'ютера, так і з свого пристрою, телефона чи планшета зайти на свій Google Диск, відкрити будь-який Google документ, попрацювати в ньому і закрити, і при цьому він там буде зберігатися постійно. Ви можете його комусь надати для того, щоб він також з вами в цьому документі працював і так далі. Значить, це програми, да, для роботи з текстовими даними, які можуть заміщати, якщо у вас на комп'ютері немає цієї програми, яку ми будемо з вами вивчати. Ну, тобто ми будемо дивитись паралельно Google Doc і ту програму, яку я сьогодні покажу. Тобто, якщо вона у вас є на комп'ютері, добре, ви працюєте в ній, присилаєте мені файлики. Якщо її немає, або у вас немає ПК, ви можете працювати із телефона, встановивши на телефон спеціальний додаток, який називається Google Документи.
Це я говорю для тих, у кого немає комп'ютера, а працювати, виконувати завдання треба буде. Отже, значить, про Google документи я скажу на наступних уроках, більш докладніше покажу. А сьогодні ми поговоримо саме про текстовий процесор. Значить, для опрацювання текстів на комп'ютері, крім блокнота, да, крім текстових редакторів, існують текстові процесори. Значить, що таке текстовий процесор? Текстовий процесор — це спеціальна комп'ютерна програма для створення, опрацювання, зберігання текстового документу, а також ця програма має великий набір інструментів для оформлення і підготовки документа до друку. Тобто у текстовому процесорі можна не тільки текст писати, а можна додавати малюнки, додавати таблиці, діаграми, готувати документ до друку і так далі. Якщо текстовий редактор — це просто звичайний записничок, в якому ми можемо просто набирати текст, то текстовий процесор, він нам дозволяє не тільки набирати текст, а й змінювати його зовнішній вигляд, додавати туди картинки і так далі. Тобто текстовий процесор є більш потужною програмою, аніж текстовий редактор. Ну і перед вами три найпоширеніших таких текстових процесора. Це Microsoft Word, який зазвичай стоїть у пакеті Microsoft Office, також LibreOffice Write, це безкоштовний додаток, який можна встановити на комп'ютер, там також є і презентації, і таблиці, і так далі. І OpenOffice Write, то ж саме безкоштовно. Але всі ці три програмних продукти являються текстовими процесорами. Так, що може текстовий процесор? Так? Тобто, які можливості він надає? Значить, текстовий процесор може перевіряти правопис, тобто він може слідкувати за помилками, так? Розмічати та нумерувати сторінки. Тобто можна за допомогою текстового процесора нумерувати сторіночки, які у вас є в документі. У текстового редактора цього робити не можна. Вставляти малюнки, таблиці, схеми, діаграми різні тощо. Змінювати значення властивостей областей текстового документа. Ну, тобто, мається на увазі, можна змінювати ширину листа, можна змінювати орієнтацію листа, тобто альбомний або книжний, можна змінювати розміри листочка і так далі. Також можна створювати зміст. Знаємо, що таке зміст. Да? Це зазвичай у підручниках на початку або в кінці може бути, в якому показано, з чого складається цей документ. Можна додавати гіперпосилання. Гіперпосилання — це силочки, да, на якийсь інший документ або текст в інтернеті.
І так далі. Це все може робити текстовий процесор. Текстовий редактор не має таких можливостей. Тому я ще раз наголошую, в чому різниця. Да? Значить, текстові процесори що можуть робити, ми вже розібралися. Далі. Як же ж виглядає вікно текстового процесора? Ми в подальшому ще будемо працювати, відкривати його, навчатися і так далі. Але загалом будь-який текстовий процесор Word, да, має в основному такі частинки. Тобто, коли відкривається текстовий документ, значить, є завжди панель швидкого доступу. От я буду червоним виділяти. Да? Далі, по цій же ж лінії у нас іде рядок заголовка, тобто де вказується заголовок документа, а також кнопки керування вікном. Це є завжди обов'язково, це було і в редакторі презентацій, це буде і в інших продуктах. Потім під низом у нас іде така от полосочка, да, яка називається вкладочки. Тут містяться вкладочки окремих меню. Тобто от одна вкладочка, друга вкладочка, третя і так далі. Да? І в кожної вкладочки, коли ми на неї натискаємо, відкривається спеціальна панель, яка називається стрічка команд. От оце вона все під низом знаходиться. Стрічка команд з кнопками команд. Ну, а далі у нас іде все біле, там де листочок, це у нас іде робоче поле, де ми з вами будемо створювати текст. А також курсор буде розташовуватися, що це таке, я думаю, вже інтуїтивно знаєте. Лінії прокрутки, тобто полоси прокрутки, ось одна, знизу ось друга прокруточки. Далі у нас є лінієчка з лівого боку і зверху лінієчка. Самий нижній рядочок у нас, який знаходиться в самому низу документа, оце називається рядок стану. Тут знаходиться інформація про те, скільки сторінок, скільки слів, яка мова перевірки правопису і так далі. Також у нас є блок, у якому є кнопки розмітки сторінки і є повзунок масштабування. Тобто ми можемо приблизити документ або віддалити документ. Оце основні частини, з яких складається такий текстовий процесор. От я зараз відкрию наживо вам таку програмку і покажу, да, щоб ви бачили новий документ. От подивіться, да? Все те, про що я Про що я розповідав. Значить, у нас є рядок швидкого запуску, у нас є рядок заголовку, є рядок кнопочок, також у нас є вкладочки, і в кожної вкладки є ось такий от панель, стрічка з кнопками інструментів. Потім у нас лінійка з одного боку, з другого боку, а також робоча область з курсорчиком, і внизу тут рядочок стану, і в нас кнопочки керування режимами. От я можу тут або збільшити масштаб, або зменшити, збільшити масштаб, тобто приблизити наш документик. Ну, все це ми будемо з вами працювати, робити і будемо пробувати. І якщо текстовий процесор, у текстовому процесі ми з вами створюємо документ, да, текстовий, ми будемо його називати електронний текстовий документ або просто текстовий документ, який створений у спеціальній програмі, да, і призначений для роботи з текстовими даними. Тобто файлик, який створює текстовий процесор, ми будемо називати текстовим документом. Тобто відкрийте текстовий документ, завантажте текстовий документ і так далі. Це ви будете знати, що це файл, який містить текстову інформацію, відкривається текстовим процесором. І на останнє, да, етапи роботи з текстовим документом. Тут важливо запам'ятати це, можливо, записати це у зошит уже потім. Да, відео буде в класрумі викладене вместе з завданням, і ви виконаєте його. Тобто, етапи створення текстового документу. Перше. Створення текстового документу. Тобто, відкрити програму, натиснути «Створити». Після чого ми вводимо текст. Вводимо текст і починаємо його перевіряти, тобто редагуємо текст. Значить, введення тексту – це процес, коли ви просто натискаєте літери на клавіатурі, набираєте текст. Потім редагування тексту – це коли ви дивитесь, перевіряєте, що ви написали, можливо, вам треба щось видалити, можливо, щось треба переписати, виправити помилки, скопіювати, переставити і так далі. Все це редагування тексту, коли ви виправляєте помилки. Потім йде процес форматування тексту. У цьому режимі ми вже не міняємо текст, да? Ми просто налаштовуємо його зовнішній вигляд. Тобто міняємо його розмір, колір тексту, розташування на сторінці тексту і так далі. Це все форматуванням тексту називається. І вже в кінці, коли ми це все зробили, ми зберігаємо текстовий документ.
Тому вам треба буде, ну, пам'ятати оці от етапи. Да? Створення текстового документу, введення тексту, редагування тексту, форматування тексту і збереження текстового документу. Це етапи роботи з текстовим документом. От такий от у нас з вами вийшов недовгий урок. Значить, для перегляду у підручнику це буде параграф 18, сторінка 112-114. Ну, а саме завдання ви отримуєте у класрумі, де буде розписано, що вам треба зробити, що прочитати, який тест виконати.